Кого соображаю, штани натягую, I am glad to see you, на зупинку швидко вилітаю, потім розумію, зошит забуваю, і додому за ним я поспішаю. На зупинку свою скоро прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо ВТФК мене чекає. Мій ВТФК, мій ВТФК, мій ВТФК, мій ВТФК.
Водій, біля лікарні. Будь ласка.
Щоб підготувати даний виступ, ми йшли на великі жертви.
Наші актори не доспали ніч і писали сценарій, не доїли, а дехто навіть не встиг купити піцу в буфеті.
Але не акторами єдиними. Наші найкращі шанувальники підготували всі ці плакати для нас.
Ми зробили максимум, щоб наступні 30 хвилин продовжили ваше життя мінімум на 5-10 років. Адже сміх продовжує життя.
Тому не шкодуйте усмішок і до вашої уваги перша життєва сценка. А, ні! <laughs> Екстрене включення із тут тебе.
Дякую за слово. І так, до екстрених новин. Нещодавно у ВТФК пройшли офіційні вибори старост. І кожній групи першого курсу офіційно обрали свою старосту. Увага на екран, демонстрація старостами груп 1ОП.
П'ять дочок, ти прикинь. Це моя старша донька Валерка. Сама безтолкова. Валерія, не стукай папу. Це моя донька Кароліна. Це моя донька Влада. Переплутав, мать його. Христина.
Добрий день.
Це Влада, сама менша. Ні. Що ні, як да?
Руся сама наймолодша.
Велике будівництво в гуртожитку. З моменту заселення першого курсу в кімнату гуртожитку відбуваються величезні зміни, адже нові мешканці роблять комфортні умови для себе. Давайте послухаємо коментар першокурсника про ремонт в кімнаті гуртожитку і що вони думають на рахунок переселення в іншу кімнату.
То є моє горе. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Сусід врятував від голодної смерті після пар. Саме так описав наступну подію наш першокурсник, якого сусід покликав до обіду в п'ятницю. Що ж відбувалося у кімнаті? Увага на екран.
Ти мій Стамбул, мій Караман, ти весь мій край, мій Бадахшан.
Шокуюча новина. Нещодавно були впіймані особливо небезпечні правопорушники. Їхні фото зафіксували наші кореспонденти. Просимо вашої уваги на екран.
З настанням холодів студенти ВТФК були помічені в досить дивних станах та вбраннях. Увага на екран.
У кімнаті гуртожитку живуть не тільки двоє студентів, а їхні домашні улюбленці, з якими вони не проти поділитись навіть останнім кусочком їжі.
Ми запитали у наших першокурсників про умови життя в гуртожитку, і ось що вони нам розповіли.
Мене устраює наша комната, то, що тут немає на стіні коврів, немає баби хазяйки старої, мене устраює состав. Мені дуже тут нравиться, є ікони, є защита, і плюс є дорогий диван, де можна себе ощутити luxury.
Нова брама. Потрібно в обхід. Студенти бідкаються, що дорога до коледжу в обхід займає на 2 хвилини довше і прагнуть перелізти через ворота або обхитрити систему. Наш кореспондент з місця подій.
Доброго дня, студія! Зараз я знаходжуся біля тих самих воріт. І зараз ми почуємо думку наших студентів стосовно них. Доброго дня!
Доброго дня.
Як вам ці ворота?
Ну, що я можу сказати? Тут є ручка, вона металева взагалі. А взагалі я тут не живу, що хочете?
Ви не місцевий?
Ні.
А.
Да.
На даний момент це всі екстрені новини. До нових зустрічей, гарного та мирного дня!
У Івана бриті ноги, у Петра побрита шия. Ось такі в селі подарки на День Святого Валентина. А які дискотеки в селі, ого! Про це наша наступна мініатюра.
Як без неї я жив, досі не знаю.
I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor.
As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should've known better to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But now who's gonna dance with me? Please stay. And I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should've known better to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you.
Да, конечно. Друзі, з кожним роком на українському телебаченні з'являється все більше дивних шоу. Зараз ми вам покажемо прем'єру одного із таких. І це «Кохана, ми вбиваємо суржик».
Знайомтесь, родина Калідорченків. Батько Петя Калідорченко, 48 років. Працює вчителем фізкультури та малювання. Мати Василина Калідорченко, вчителька української мови та літератури, 24 роки. І син Юрко Калідорченко, 8 років. Що він робив всі ці 8 років, запитаєте ви? Говорив на суржику. І це головна проблема родини Калідорченків. І скільки мама не намагалася розібратися, чому її син говорить на суржику, відповіді вона не знаходила.
Припини говорити на суржику.
Я не прекращу балакать на суржике!
Я кому сказала?
Я не прекращу балакать на суржике!
Не розумію, звідки він бере ці всі слова. Правда, Петь? Ну в кого він вдався в нас в родині? Да?
Ніякі вмовляння не діють на Юрка. Розібратися у цій ситуації допоможе родині кандидат психологічних наук Петро Бардачок.
Вітайте в студії Петро Бардачок.
Вітаю вас! В ефірі «Кохана, ми вбиваємо суржик». І сьогодні в студії незвичайна родина Калідорченків. Доброго вечора, Василина.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Юрко.
Добрый вечер.
Добрий вечір, Петро. Дорогі батьки, ми провели дослідження і завдяки тестам ми змоделювали, як буде змінюватися зовнішність Юрка у віці до 40 років. Увага на екран.
Боже, який жах!
Це не жах, Василина. Це ваш син Юрко. І ось що з ним станеться, якщо нічого не зробити з його суржиком до 40 років. Такого майбутнього ви б хотіли для свого сина?
Ні, ні, я б, звичайно, не хотіла. Правда, Петро?
Угу. Я всегда розмовлял на суржике. Я вообще не понимаю, что хотят. Я не буду учиться. Якщо не дасте мне розмовлять на суржике, я з окна викину.
Боже, ну звідки в нього береться весь цей суржик? Якби я тільки дізналася, хто в нього приносить, я б йому ноги повиривала.
Давайте поговоримо з батьком. Петро, скажіть, будь ласка, чи помічали ви щось дивне у поведінці Юри?
Ні.
Скажіть, будь ласка, де він проводить більше часу? Вдома чи на вулиці? На вулиці? Виходить, що це все не через вплив когось із сім'ї, тобто не через вашу родину?
А шо? А шо? Много, между прочим, людей говорят на суржике. Я вообще не понимаю. В чем проблема?
Ви розумієте, що це не головна проблема. Він не тільки розмовляє на суржику, він все робить на суржику. Він навіть дивиться на людей на суржику. Подивись на дядю. Подивись на дядю. Він навіть танцює на суржику. Будь ласка, і це вальс. Я не розумію, звідки це все в нього береться.
Василино, Петро, як ви не розумієте, що це все в ньому через когось з вашої родини, тобто через одного з вас?
Та що ж це коїться? Хіба я, батько, міг би навчити свого сина суржику? Сину, сину, ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою.
Як це було мощно!
Мощно? А ви знали, що в українській мові немає слова мощно? Є тільки слово потужно. І взагалі, мені здається, що це все через такі ваші дурні програми. І все це через вас. Все, хлопчики, ідьомте.
Василина, зачекайте, це не те, що ви подумали. Василіна, нормально же записували.
Форточка.
Коридор.
Полотенце.
Вентилятор.
11.
Пирожина.
Посудомойка. Синку, але ти обіцяєш, що будеш вивчати українську мову?
Обіщаю.
Синок.
Ну не все так одразу, але стих хороший получився.
Послухай, Надія Шестак.
Послухаю, як буде время.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни в нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемося, але не всі. За все Ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті, про це і заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни в нашому місті. Пам'ятай. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, а з нею і очікувані добрі вісті в нашому місті.
Матінко, тримайся, ніяк не можу уявити цей бій. Цей бій показує, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж.
Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни в нашому місті, в нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, а з нею і очікувані добрі вісті в нашому місті.
Сьогодні ми переживаємо нелегкі часи, але завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо змогу бути на цьому світі, усміхатись, дарувати усмішку усім вам. І зараз звучить музична композиція «Подяка» для усіх тих, хто захищає нас на фронті. Тому що я Україна у виконанні Аліси Панасюк. Зустрічаємо оваціями.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, Бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас ви, мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль і захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, повернися з далеких країв.
Підтримка, безліч докладених зусиль. Нові знайомства.
<clears throat> Багато позитивних спогадів і яскравих емоцій. Це все про СтудОгляд. Значну та незабутню подію у нашому житті.
Дякуємо кожному і до нових зустрічей!